Була вже десь 12 година ночі. Ми вже поснідали з мужем, з чоловіком. Полягали вже, думали спати, а тут почалося. Перший вибух трошки далі був. Ну що, укрилась покраще ковдрою, сховалася і молилася, щоб більше не було вибухів. Ну, а він все ж таки пролунав ще ближче. І миттєво, миттєво все посипалось, всі вікна, всі двері, все на світі повибивало, повикручувало, всі меблі. Отут під цією стінкою стояло піаніно. І це моє щастя, що воно там стояло, бо стіна б завалилася і була б на мені. А ще спас мене сервант мой. За спиною сервант стояв, ну, стоїть. А там така бар, і дверця отак відкривається. І від вибуху воно теж все ж струсонуло його. І ця дверця отак на мене впала і закрила мені голову. Ну, а тут я під одіялом було, там уже стекло сипалося, все, піаніно завалилось, всі двері повибивало, аж до самої туди, аж до кухні, до коридору, до малої кімнати, і аж віранда на вулиці, і там все вибито. І кришу, ну, все, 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 все. Там накрило мене, а сюди трошки попало. Ну, це все було в крові. І стекла прямо аж поприлипали. Маленькі-маленькі такі частички. І в голові, в волоссі ще сьогодні витрушувала стекла. Ну, дочка нас забрала до себе. Слава Богу, що дочки є.
Прильот, ми в підвалі сиділи. Не можу вам сказати, дуже було гучно. І останній оце був прильот, оце, мабуть, що випав, штукатурка посипалася у підвалі, прямо на голову.